Скільки відсотків жінок під час першого поцілунку вже розуміють, яким буде секс з цим чоловіком?
Якщо в них ще не було сексу.
Прикольне запитання.
Демо-версія гарячого запитання, я зрозумів.
Дуже.
Так.
Я згадую, от якщо дівчині не
вони можуть собі лише придумати це, я думаю. Ну, як можна зрозуміти?
Але ти повинен розуміти, що жінки дуже часто граються в, ну, експертинь.
Уявити, типу.
Ви не забувайте, що вони дуже покладаються на свою інтуїцію. І якщо я поцілувався, ну все, я вже знаю точно, і ти її не переконаєш протилежному, навіть якщо все буде не так, як вона собі думала.
Скажіть чесно, ну, розуміли?
Да, я завжди.
Ну, хімія, мені здається, от зразу ти її розумієш з поцілунку. Як сказала видатна оця дівчинка, така блондинка з Хмельниччини, Леся Іванівна Нікітюк, любов або є, або її нема. Хімія або є, або її нема. Пристрасть або є, або її нема. Все.
Я знаю точно, я вам скажу точно.
Ой, давайте, ну що там, вже так ноги болять.
Чекай.
Чекай, мені пояснюють, що таке секс, чекай.
Бо я дивогляд.
Вова показує.
Так. Ні, от хтось би зробив масаж.
Так, почекайте, ми не вирішили,
Ні?
Є питання, є відповідь.
скільки по сексу. що?
Є питання, є відповідь.
Що по сексу?
33%, я думаю.
33, давайте.
Ми вважаємо, що 70% жінок під час першого поцілунку думають, як назвати дітей, а 33% під час першого поцілунку вже знають, який у них буде секс.
Дякуємо, 33%.
Можливо, здогадуються, не знаю.
Увага на екран.
Секс буває лише у 2%.
Що це?
Це я так щось...
Звідки звук?
Типу, Дуже хочу.
Та, звичайно.
Дуже хочу.
Я раз вигравав.
І бонусне теж.
Я теж дуже хочу. Очікувано було. Скільки відсотків чоловіків брехали, що у них був перший секс? Секс.
Ні-ні-ні, не перечитуй! Не перечитуй!
Я не брехав, якщо що.
Кажи до кінця.
Я не брехав.
У всіх був секс, у нього
Скільки відсотків чоловіків брехали, що у них був перший секс, коли у них ще його не було?
Я років 5 казав, що в мене був перший раз.
Я тобі скажу так, інсайдік, в мене було навпаки. Я навпаки сказав, що це мій перший секс.
А у мене таке теж було.
Дивіться, якщо говорити перед пацанами, то відсотків 80.
Да.
Перед жінками.
Щоби вгадати Анджеліну Джолі.
Це мій класичний результат.
Віро.
Так.
Знаєте, мені здалося, що в якийсь момент ви просто включили вангу.
Так і було.
Намагалися наврочити, ким же буде Притула після того, як він пішов з телеведучих. І зробили ви це за 55 секунд. Перемога чоловіків!
Бачиш, бачиш, молодець, як обіцяв, все як обіцяв. Я ж казав, що ми розганялись. Просто дали фору.
2000, пацани, 2000.
Що ж, на цій грі я зачитую перше бонусне запитання чоловікам. Я вибрала найважче. Скільки відсотків жінок вважають, що будуть кращою свекрухою, аніж мама чоловіка?
103.
103, да. Ні, я думаю, що вони по-любому будуть.
Скільки?
Ні.
Запитання звучить так: скільки відсотків жінок при знайомстві з чоловіком насамперед дивляться на наявність обручки? Або, як то знаєте, тако, після сонечка, коли знімаєш обручку, таке біла полосочка лишається, слід такий. Угу.
Це точно ті, які мали такий досвід, я можу сказати.
Ну, я думаю, відсотків 70.
Я зразу.
Я думаю, що 42. 70. 42. То яких 70?
50.
Це дуже багато.
Пане оператор, а ну покажіть вашу ліву руку.
При першому знайомстві з чоловіком, тобто вона не просто його в супермаркеті побачила, авокадо вибирала.
42. Вони вже добрий вечір.
Вона вже, типу, прийшла з ним.
Все, відповідайте.
Я думаю, що 51.
Давай так.
63.
Зробимо, як каже Богдан.
Ну, дивись, ти тут капітан, бери відповідальність на себе.
Але якщо я буду говорити, а я казав,
Так,
А давайте зафіксуємо. Я кажу 63. Ти скільки кажеш?
Я казав, 60.
Що я казав, це розіб'ється.
Ой-ой-ой.
70. А я
А що це?
Позитив, а ти скільки
Хто сипнув зерно розбрату в чоловічу
Леся,
У нас такі варіанти: 51, 70, 63, а відповідає Богдан Тарасович.
команду? А років скільки вам?
Лесь, обирай, який тобі подобається варіант.
Мені 102.
Три варіанти, обирай.
На нас відповідальність перекладати.
Обирай. Добре. Еники, де, 51.
51% я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Просто найближче до цього варіанту, ну типу 47.
63!
Не попали.
Я один в один сказав!
Вау! Ну.
Дайте мені якісь ліки.
А Салем хоче сказати, я ж говорив, але сказав Талер. Тому він стоїть мовчить просто зараз.
А так було б, якби ти його послухав, добре, що ти цього не зробив, було б 2000 гривень за бонус. А так ви не попали. Ти зараз суддя скаже, не даю вам бонусну 1000 гривень.
Отже, читаємо питання для Лесі.
Давай, давай.
Бонусне питання. Я нагадаю, що команда-переможець може отримати додаткову 1000 гривень, правильно давши відповідь на бонусне питання. Ми опитали людей, і тепер команді ось цих от жінок треба вгадати, як люди відповіли. Похибка може бути до 10%. Отже, питання.
Він рекламує цукерки «Корівка».
Скільки відсотків чоловіків робили пропозицію спонтанно, не плануючи її наперед? Пропозиції мається на увазі, зрозуміло, яку, да?
Мені всі так робили.
Робили?
А хтось з вас робив вже пропозицію?
Я робив пропозицію.
Я робив.
Ну, Це не спонтанно.
Але це було не спонтанно.
Я теж не робив. І навіть не думав.
Я як мінімум, поки їхав в тролейбусі, я надумав, спланував.
Заїхав, взяв кілечко.
Підійшов до кондукторші і зробив.
А як воно було, коли ти робив пропозицію?
Я дуже нервував. Ну, я з обручкою десь 2 тижні проходив, ну настільки не спонтанно.
Чоловіки спонтанно не, ну, дуже рідко роблять. Це більше дівчата роблять спонтанні речі.
такі вони Більш
30% тоді.
Вам робили? Давай так, вам робили за пропозицію? А тобі робили?
Ні, спонтанно.
Просто співчуваю. Це я так для себе запитала.
Чекайте, ну це, бляха, ну 30 мені теж здається, спонтанно.
Давайте чесно, менше половини точно, плюс-мінус 10 похибка. Кажемо, 25% це і 15, і 35.
Ну все, прийдеться йти.
Давайте послухаємось.
Ну давай спробуємо.
Ми команда.
Давайте
Давай спробуємо.
Давайте спробуйте вже.
Шостий рік я тут працюю, і Сергій Дмитрович собі такого не дозволяв взагалі.
Бачиш, як побачив нас тут.
Давай, давай.
Відповідає та, якій робили спонтанну пропозицію 13 разів, а вона так і не зайшла і не прочитала той дірест свій. Нагадай, нагадай ще раз бонусне.
Бонус це бонус.
Біжить, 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 біжить питання.
Скільки відсотків чоловіків не можуть займатися сексом, коли домашня тварина спостерігає за процесом?
Боже, в мене Рафік!
Це просто.
Якби той пес міг говорити, Боже, він би нічого б не розказав.
Щоб він розказав, да? Я бачила у пацанів, вони піднімали це питання, і вони сказали, що вони типу не проти.
Пацанам пофіг, мені здається. Це дівчонкам, це нас напрягає.
Думаю, маленький відсоток, тому що, скоріш за все, в пориві пристрасті просто там не помічають цього добермана двометровий, який спиною стоїть над головою.
Він просто в углу так. Продовжай. Все нормально.
Вони сказали травинки. Тваринки чи собачки?
Травинки.
Бо я думаю, коту вообще, коту пофігу, так? Він сидить просто в углу.
Це невеликий відсоток.
Рибам теж насрать на це. Папуга.
Може щось підляпувати. Ні, мені здається, може
А риба в цей момент в акваріумі.
Ні, мені здається, пацанам вообще пофігу.
Ну, давай половина точно.
Та ну. Ти думаєш?
Менше
Менше
Менше. Не
Слухайте,
No.
менше половини точно. Я скажу вам мовою рибок скільки відсотків.
40?
Боже, як гарно, Леся.
42?
Ти така талановита, Леся. Ти так вміла?
Похибка може бути плюс-мінус 10%. І так як ми щойно виграли, бо ми молодці, Богдасику, зачитай мені бонусне. Еу.
Еу. Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків пам'ятають ім'я дівчини, з якою вперше поцілувалися?
Ого. Два.
80?
А я думаю, вперше. Важливо, вперше поцілувалася.
Пам'ятають?
Перший секс точно
хлопці? Ну, секс так, а поцілунок.
А ви що, не пам'ятаєте?
Поцілувались.
Ну, так це ж на все життя.
Так це
Перший секс і перший поцілунок.
Ну, перший секс може, а перший поцілунок то коли?
У мене був перший поцілунок, коли ми грали в пляшку. Я не пам'ятаю того хлопця,
Але поцілунок ти пам'ятаєш.
І надіюсь, він мене також не пам'ятає. Так що каже, більше половини не пам'ятає.
Так. Я думаю, що так.
Половину давай.
Я думаю, що 70-80.
Та де?
15%.
Та ну які
Ні, ну 30, половина.
Половина. Половина.
Мені підходить, давайте 50.
Так, 50, супер.
Ми їх не підтримуємо, ми не такі.
Я перепрошую. Ми з дівчатами вважаємо, що половина чоловіків не пам'ятає, як звали дівчину, з якою вони вперше поцілувались. Це не перший секс.
50%. Ну добре, ми приймаємо. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані. Бо особисто мені здається, що більше.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.
Я вибачаюсь.
Влізли, ледь-ледь влізли.
Я перепрошую. Пане суддя, а капніть того пару копійок тако.
ледь-ледь.
А не капну.